Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес
із мертвих! Святом, здоров'я, Божого благословення.
Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення.
Життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святом, здоров'я, Божого благословення. Ви були здорові.
Отак на совість лийте, на совість.
Ви і ваші діти, і внуки. Ще гарна погода сьогодні. Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення. Хай вас Бог береже і ваших дітей. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І тим, що в гробах
Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення. Хай вас Бог береже. Христос воскрес! Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення.
І тим, що в гробах
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес! Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення.
Воскрес із мертвих, смертю
Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення.
Що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
Христос воскрес! Здоров'я, Божого благословення. Христос воскрес! Святом вас! Здоров'я, Божого благословення.
Смертю смерть подолав, і тим, що в
Христос воскрес! Здоров'я, Божого благословення.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес!
Смертю смерть подолав, і що
Христос воскрес! Святом здоров'я Божого
дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Христос воскрес!
І тим,
Святом здоров'я Божого благословення, хай вас Бог
дарував. Христос воскрес Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Смертю смерть подолав, тим, що в гробах
Христос воскрес! Треба радіти. Святом вас здоров'я Божого благословення.
Христос воскрес
Христос воскрес!
Смертю смерть подолав, і
Христос воскрес! Святом вас здоров'я Божого благословення.
Воскресіння день, просвітімось, люди. Пасха, Пасха,
Христос воскрес! Святом здоров'я Божого благословення.
І від землі до неба Нас привів, що співаємо.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих.
Святом вас Божого благословення, здоров'я, хай вас Бог береже, благословляє вас.
Прийдіте, пийте, пиймо новеє, не від каменю неплідного, чудом творене.
Христос воскрес!
Джерело із гробу
Христос воскрес!
В ньому ж утверджуємо.
Христос воскрес! Святом вас здоров'я
Із мертвих.
Христос воскрес! Святом здоров'я Божого благословення, хай вас Бог береже, благословляє вас і вашу
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах
Христос воскрес! Здоров'я Божого благословення, хай
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Христос воскрес!
Життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю
Христос воскрес!
і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Із мертвих смертю смерть подолав.
Святом, здоров'я Божого.
Христос воскрес із мертвих,
Христос воскрес! Святом вас, здоров'я Божого благословення. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
І тим, що в гробах життя
Христос воскрес!
Христос воскрес із
Святом, здоров'я, Божого благословення! Христос воскрес!
подолав, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував.
Христос Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих,
Христос воскрес!
і тим, що в гробах
Христос воскрес! Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Святом вас, здоров'я, Божого благословення! Хай вас Бог береже. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хочу, ви ще раз підійшли. Христос воскрес! Христос воскрес!
Діду, у четверте.
Святом, здоров'я Божого!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здоров'я, Божого благословення, святом вас! Хай вас Бог береже і благословляє. Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, неба являє, Пасха красна, десь вітає.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Щастя всій родині, Бог нам
Христос воскрес! Святом, здоров'я, Божого благословення! Наповнюйтеся радістю ви і ваші дітки. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Ісус
Треба гарно кропити.
Квіти
Христос воскрес!
Птичка веселиться,
Христос воскрес!
Краситься, людям мир на звук з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Мир нам сам Христос приносить, небо днесь голосить, мир той Боже всіх вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес!
Христос воскрес!